Ми фельдшерки гірської пошуково-рятувальної групи. Мене звати Наталія.
Мене звати Галина.
В цій службі я більше 4 років. Відразу, коли я почула, що гірським рятувальникам потрібен фельдшер, дуже захотілося спробувати себе в цій службі. Я була однією з перших жінок в цьому підрозділі, і тому це було для мене дуже відповідально. Робота гірських рятувальників є надзвичайно важка та небезпечна. Ми можемо по декілька днів перебувати в горах за будь-яких погодних умов, в будь-яку пору року, розшукувати людей. І за складності цієї професії прийнято думати, що тільки чоловіки можуть тут працювати. Але я впевнена, що і жінки гідно справляються з цим завданням. Восени 22-го року мені довелося побувати на відновлювальних роботах в Харківській області в місті Ізюм. Туди ми прибули на 11-й день після деокупації. Складність роботи полягала в тому, що довелося працювати з місцевим населенням, і дуже важко було підібрати слова, втіхи, розради людям, які втратили практично все. В першу чергу в обов'язки мої входило надавати медичну допомогу своєму особовому складу. На момент, коли ми туди приїхали, міста практично не було, і місцевого населення також. Десь поодинокі люди, які не мали можливості виїхати звідти. Перед нами 3 дні, як Червоний Хрест позабирав тіла. Тому медичних закладів, аптек як таких взагалі не було. Був один медичний заклад, до якого доправляли потерпілих вкрай важких. І тому місцеві люди, населення приходило до нас просити елементарні ліки, знеболюючі. Почуття тривоги не покидало ніколи. І на кожному кроці чатувала небезпека. Працювати доводилось під виття сирен, але працювати треба було, тому що ми розуміли, що ніхто не зробить нашу роботу, крім нас. І тільки спільною командною роботою ми можемо досягти результату.
На службі я третій рік. Мені вона дуже подобається, моя робота, і я відчуваю, що я роблю дуже багато важливого для людей, я їм потрібна. Одним із перших виїздів у складі гірської пошуково-рятувальної групи був виїзд на пошуки заблукалих дітей.
Батьки забили на сполох, коли діти вийшли з дому і не повернулися. Пошуки цих дітей тривали 2 дні. Складність полягає в тому, що необхідно не тільки здійснювати ефективні пошуки дітей, а також заспокоювати батьків, які знаходяться у стресовій ситуації. Найчастіше в надзвичайні ситуації потрапляють саме діти. І нещодавно був випадок у Вижницькому районі, де загинула дитина. Саме тому ми проводимо профілактичні роботи в школах, а також для місцевого населення,
Насправді ми дуже любимо свою роботу, незважаючи на її складність та небезпеку.
тому що вона є надзвичайно потрібною і важливою для людей.